Доброго ранку всім, хто починає цей день разом з нами.
Час психологічної консультації. Вітаємо нашого експерта, психологиню Наталю Підлісну. Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Наталя.
Доброго ранку. Доброго ранку, Іра і Костя.
Слухайте, ну, більшість з нас за ці 9 місяців повномасштабної війни, плюс на порозі зима, ми відчуваємо втому, апатію, можливо, деякі депресію відчувають, але хотілося б нам відчувати себе бадьорими та повними сил.
Так.
Як нам триматися?
Чи можливо весь час перебувати в тонусі? І сподіваюся на позитивну відповідь і конкретні поради, якщо можна. Отже, скажіть, будь ласка, на початку, скажіть, будь ласка, щоб ми таку базу в нашій бесіді могли закласти.
Ну, добре, давайте спробуємо.
А що означає бути в тонусі?
Ага, тобто розказати, що таке тонус. Ну, тонус – це така напруга з грецького, це в перекладі.
Так.
Тобто це стан тривалого, стійкого збудження нервових центрів, ну, і м'язової тканини, але який не супроводжується втомою. Тонус визначається просто природними властивостями м'язів і нервової системи, і коли тонусу немає, відчувається втома. Тонус на побутовому, просто на побутовому рівні, це його називають дуже часто психологічним ресурсом. Ну і щоб всі розуміли, як оцінити свої тонусні ресурси, скажу, на що треба звернути увагу. Ну, на кілька моментів. Але вони ключові такі: сон, емоційний стан, ну, знаєте, там роздратування, агресивність, почуття безсилля.
Мгм.
Це все говорить про відсутність життєвого тонусу. Якщо пам'ять, увага, мислення погано працюють або погіршились, це теж говорить, що ви не в тонусі.
Ти розумієш? От я дивлюся, оце ви перераховували, я все на Кості приміряла. І мені здається, Костя зараз не в тонусі, я вам чесно скажу. А які поради стосовно того, як завжди залишатися в тонусі і чи можливо це взагалі?
Мгм.
От що б ви порадили Кості? Ну, спати – це окей, я йому заспокійливе дам, снодійне ще дам.
В мене нормально все зі сном. Я кожного ранку чому спізнююсь на етер? <laughs> Тому що я сплю.
Бо спиш, а лягаєш. Бачиш, значить, неефективний в тебе сон. Немає тонусу в тебе в сні.
Ну, давайте поговоримо, як бути в тонусі
Так.
Так.
завжди чи часто. Спочатку, знаєте, давайте я скажу про мозок в тонусі, добре?
О, да.
Треба себе дивувати. Тобто наповнюйте свою мову новими словами, обирайте новий маршрут, там на роботу, коли йдете, або в магазин. І коли ви обираєте новий маршрут, один раз пройшли, а другий раз вже йдіть без навігатора. Слухайте нову музику, незвичну для вас, або, наприклад, музику ваших дітей, або, навпаки, музику ваших батьків. Використовуйте нові аромати, нові спеції. Нюх – це одне з найголовніших, найважливіших відчуттів, і нові парфуми або новий якийсь смак дуже швидко може привести вас в тонус.
Мгм.
Знайомтесь з новими людьми. Ну, а також те, що ви сказали, там повноцінний сон, бо ну, недосипання виснажує організм.
Угу.
Дуже потрібен регулярний і осмислений прийом їжі, питний режим, фізична активність. Найпростіше, може, ходити більше, ну і відпочивати, звісно. Але є, може, я спробую дати складну таку психологічну пораду. Це працювати зі своєю емоцією, яка називається радість.
Мгм.
Тобто, знаєте, мозком фотографувати миті радості, коли ви спілкуєтесь з новими людьми, чи щось бачите радісне. Все робити це по максимуму, фотографувати і запам'ятовувати. Ну і, мабуть, зменшити токсичні виснажливі стосунки.
Поняв? Якщо я тебе виснажую і тобі токсинами твоїми, то треба мене позбутися в житті.
Так. Ну ти інколи буваєш така токсична.
Да? Ну дякую, я вже зрозуміла. Пані Наталя, ви знаєте, ви дуже класно сказали стосовно ароматів, запахів. Ну, от якісь, я називаю це такими якорями, да, які тебе змушують повертатися в гарний стан.
Мгм.
От зараз буде вже скоро Новий рік, Різдво. І для мене оці асоціації, вони ще з дитинства нагадують мені мандарини, або запах
Ялинка.
Мгм.
ялинки, да. Або от зараз ще листопад місяць, і все одно от після дощу оцей запах, знаєш, такий от, який перегар?
Перегару? А, листя пожовкле.
Палого листя.
Опалого листя, так.
Перегар. Ну, кошу, розумієте, що сказати. Тому от для мене, да,
У вас сьогодні просто парний стендап зранку.
звичайно, да. То от для мене ці моменти, якби в мене дійсно вони окриляють, дають більше енергії, позитиву, сил для того, щоб далі йти вперед.
Так.
Клас. А які поради стосовно так, як оточуючі люди можуть допомогти тобі бути в тонусі? От Костя каже, що я для нього токсична. Як я можу стати для нього не токсичною, а навпаки мотивувати бути в тонусі?
Порадьте щось, будь ласка, врятуйте мене, Чабу, Костянтина.
Що це ти вже їх туди при...
Ну, я думаю, може вам спробувати разом грати в квести, настолки, вирішувати якісь складні задачі і цікавитись.
Так, дякую, що ще є?
<laughs> Дякую, що запитали ще.
Що ще? Що ще?
Цікавтесь думками один одного.
Так. Угу.
Не просто цікавтесь, що ти про це думаєш, а цікавтесь і розпитуйте, а чому ти це так думаєш. Але знаєте, найкраща та найсильніша підтримка тонусу іншої людини – це разом піклуватися про тіло і мозок.
Жити? А.
Вдвох, або втрьох, або взагалі всією знімальною групою. Тобто разом пізнавайте щось нове, ходіть новими місцями, обговорюйте новини, книги. Це збільшує тонус мозку і психіки, і ви це робите разом, і таким чином піклуєтесь один про одного.
Згоден. Згоден, згоден.
Ну і, може, скажу таке, знаєте, а може намагайтеся спілкуватися в гарному настрої, просто в позитивному настрої, більше, ніж в поганому. Гарний настрій – це великий, великий тонусний ресурс, яким ви можете поділитися один з одним, і він у вас не зменшиться від того. І таким чином ви допоможете один одному.
Слухайте, а як же отримати цей гарний настрій? М?
Як отримати гарний настрій?
Зсередини.
Дивіться, є така дуже проста вправа, дуже проста.
О, давайте.
Так.
Я буду її повторювати.
Зранку підходите до дзеркала і отак
Дзеркала.
Дивись на мене.
навмисно
Так.
Дивись на мене.
посміхаєтесь.
Давай.
І мозок ви можете обманути, він не знає, чому ваші м'язи скоротилися.
Посміх.
Смійся.
Бо ваші м'язи обличчя пов'язані з вашим настроєм, через гіпофіз.
Так.
І мозок подумає, що у вас гарний настрій, і вже через хвилину ви будете посміхатися, нормально, природньо.
Прикольно, прикольно. От як легко його можна. Хоп.
Обманути, да? Слухайте, ну а як допомогти своїй подрузі, мамі? Можливо, якісь слова підтримки? Чи оце, що ви казали, поруч разом перед дзеркалом прийти.
Просто посміхайся зранку перед дзеркалом. Перед дзеркалом, так.
Так, все разом, все робіть разом, якомога.
Нюхай щось нове, гуляй новими дорогами, без навігатора.
<laughs>
Нові книжки.
А я знаю, до речі.
Костя, у вас дуже гарна пам'ять.
О, бачите, хоч щось з нього гарне. Бо інше все так собі. Я хотіла сказати, це ж можна ставити, наприклад, взуття не рівно, а навпаки. Чистити зуби не правою, якщо я правша, а лівою рукою. Да? Або...
Або не чистити взагалі.
Чудова ідея.
<chuckles>
Страшне. Це називається послухають люди Костю і все, і взагалі, деградують.
Вони зроблять правильні висновки, все нормально.
Все, я вже в гарному тонусі буду цілий день.
Ой, пані...
Ми теж.
Прекрасно.
Ми теж.
Ви мене дуже посмішили.
Ми теж.
Ну, ви бачите, ми теж попосміхались разом з вами. Ось я знайшла своє дзеркало і посміхаюся. Дякуємо вам, пані Наталя. Ми вам теж бажаємо гарного дня. Всі, я думаю, запам'ятали ось ці поради, як треба себе вести. Ну, Костя, ще раз швиденько перерахую.
А гуляти без навігатора по незнайомих місцях, читати нові книжки, слухати нову музику і нові аромати.
Парфуми.
Це не обов'язково парфуми, це просто нові запахи, аромати, навіть якщо не подобається.
Їсти. Добре.
А їсти щось нове, посміхатися в дзеркало, щоб обманути мозок.
О, бачите?
Супер.
Обдурити його.
Да. Дякуємо вам. Я думаю, що всі це взяли собі на заміточку і почнуть з сьогоднішнього дня вже це практикувати. Я ще раз дякую нашому домашньому психологу Наталії Підлісній за поради. І Костя.
Так, а ми продовжимо ранок вдома.
Фахівці стверджують, зараз спостерігається найбільша у світі криза переміщення з часів Другої світової війни.
Українці шукають прихистку від війни і по всій Європі, і далеко за її межами. В нашому наступному сюжеті про те, як влаштовуються українські біженці в Мексиці.